Соня Кошкіна, шеф-редактор інтернет-видання "Лівий берег", з нами в ефірі. Вітаємо вас, пані Соню.
Добрий вечір.
Хотілося б вас розпитати, щоб ви розказали більш детально для наших глядачів, що собою являє дана особа, так, Роберт Амстердам, і для чого, на вашу думку, він міг прибути до України, до столиці нашої держави.
Це абсолютно лобійська кампанія, лобійська в кваліфікованому, скажімо так, цивілізованому сенсі для Сполучених Штатів, і трошки незвичне для нас, коли люди, які хочуть пролобіювати певні інтереси, вони наймають офіційних юристів, лобістів, і, власне, так само Вадим Новинський вчинив із Робертом Амстердамом. Тобто на його сайті останнього є всі офіційні документи, і, власне, згідно американського законодавства, лобісти мають декларувати свою співпрацю з клієнтами. Так і відбулося. Тобто його завдання завалити, я говорю зараз дуже простою мовою, закон про так званий, перепрошую, закон про заборону УПЦ МП в Україні, який зараз готується до другого читання. Я сьогодні дуже уважно прочитала його юридичну, Роберта Амстердама, експертизу щодо цього законопроекту, і там постійно наголошується, що це а. Богоборство, це взагалі не богоборство, б. Йдеться про саме УПЦ МП. При тому, якщо ви почитаєте цей законопроект, тіло цього законопроекту, то абревіатура УПЦ МП там жодного разу не згадується. Тобто вже на вході ми маємо маніпуляцію, з якою вони працюють. Він наголошує на тому, що це є, як я вже сказала, богоборство і порушення прав віруючих в Україні. А сам Роберт Амстердам не є правовірним, він є правовірним іудеєм. Це цікава, до речі, деталь. Тобто він ніякого відношення не має до нашої, скажімо так, нашого віросповідання, нашої конфесії, і це для нього просто робота. Тобто йому не важливо, кого захищати, йому не важливо, кого підтримувати, заплатили гроші за це, значить, він буде займатися цим. Але коли він ґрунтує свою нібито експертизу на тому, що там переслідування УПЦ МП, а в законопроекті слова жодного не згадано про УПЦ МП, це виглядає доволі дивно. За моєю інформацією, він буде до п'ятниці перебувати на території України. Він має низку зустрічей від спілкування і зустрічі з незалежними ЗМІ, зокрема з ВБ він відмовився. Зараз про це не йдеться. Є низка ЗМІ, скажімо так, наближених до московського патріархату. Нагадаю, що УПЦ МП каже, що вони не московський патріархат, але згідно канонічного права, а це штука, якій Все світове православ'я, вони були, є і залишаються частиною Російської православної церкви.
Ну, але ж з огляду на законодавчі ініціативи щодо заборони УПЦ МП, як ми їх називаємо, і з огляду на те, що, по суті, цей функціонер веде підривну діяльність, адже, ну, скажімо так, в ефірі там провідного, да, американського телеведучого, колишнього з Fox News, намагається очорнити, власне, українську владу і правоохоронні органи, те, що тут якісь гоніння, пресинг, в'язниці щодо священників застосовуються, тощо, можливо, такій людині, в принципі, мали би заборонити в'їзд в Україну.
Це питання до Служби безпеки України, Служби Божої України, як ми зазвичай називаємо. Я нагадаю, що спочатку, за півтора останніх роки, так щоб бути зовсім коректно, за півтора останніх роки понад 60 кримінальних справ було порушено проти клириків УПЦ МП, не проти римо-католиків, не проти греко-католиків, не проти баптистів або представників якоїсь іншої конфесії, а саме УПЦ МП. Понад 60 справ щодо зради, щодо роботи на ворога, щодо колаборації і таке інше. І вже значна частина, в тому числі по єпископам, доведена до не просто суду, доведена до вироків. Це все є, це все фізичні факти, це все можна перевірити, це все відкрита інформація. От, і зараз він приїздить сюди з тим, щоб доводити, що все це не так. Ще раз повторюю, цій людині без різниці, кого захищати. Абсолютно без різниці. Тобто, якщо завтра диявол перевдягнеться у щось дуже світле, дуже біле і заплатить бабки цій людині для того, щоб вона його захищала, ця людина буде захищати диявола в чомусь дуже білому. Це нормально для нього, тому що він лобіст, це його професія, це його робота. Йому абсолютно без різниці, що це є тут. Його завдання довести, що це є богоборство, яке мало місце після приходу, власне, більшовиків в Україну. Але це категорична неправда, тому що там дійсно було богоборство. А тут, в даній конкретній ситуації, по-перше, я підкреслюю, я вже про це говорила, що закон не має згадок про якусь конкретну конфесію, тобто там не йдеться про УПЦ МП, хоча вони говорять, що вони не МП, але там не йдеться про УПЦ МП і УПЦ без МП. Але в цьому законопроекті не йдеться про щось, що має заборонити, обмежити, якимось чином покарати людей, які дотримуються тієї чи іншої віри. Це йдеться про те, що церква не має працювати з державою, співпрацювати з державою-агресором. От і все. Це дуже просто. Тобто це не питання релігії, це питання національної безпеки.
На вашу думку, наскільки його приїзд і його дії тут на території України можуть дійсно вплинути на розгляд цього законопроекту в другому читанні? Вже кілька місяців триває підготовка до другого читання, так, адже знаємо, що так само він планує зустрічатися з низкою народних депутатів. Так, поки що немає офіційної інформації, з ким конкретно, як будуть відбуватися ці зустрічі.
Я вам скажу, з ким конкретно він буде зустрічатися з тими народними депутатами, які підтримують цей законопроект, які є опонентами законопроекту про заборону УПЦ МП. Насправді, якщо говорити офіційно, ми говоримо про заборону діяльності на території України релігійних організацій, які мають керівний центр на території держави-агресора. Тобто там немає, ще раз підкреслюю, УПЦ МП. Релігійні організації, які мають керівний центр на території держави-агресора. Я нагадаю, що згідно нашого українського законодавства Росія визнана державою-агресором. Тому його приїзд, в принципі, ні на що не вплине від слова зовсім. Бо зустрічатися він буде з тими депутатами, які і так є прибічниками УПЦ МП, на чолі з Артемом Дмитруком, на чолі з іншими людьми, які є або випускниками, або вихованцями, або просто близькими до пана Онуфрія, очільника УПЦ МП, людьми. От він з ними буде зустрічатися, наскільки мені відомо, на завтра, не післязавтра призначені всі зустрічі, вони йому будуть розказувати про богоборство, якого взагалі немає від слова зовсім. І він просто відробляє свій контракт, тобто він сюди приїхав, йому заплатили гроші для того, щоб він от проявив якусь активність умовну. Він її проявляє, він тут знаходиться, але на цьому все. Я не вірю і я точно впевнена, що він не має і не матиме жодного впливу на збір голосів на друге читання для законопроекту про так звану заборону Московської церкви в Україні, насправді про заборону діяльності на території України релігійних організацій, які мають керівний центр на території держави-агресора.
Так, ну і поки Роберт Амстердам, так мовити, маніпулює і намагається якось там пропагандистськи нав'язати свою точку зору і безпідставно, не наводячи жодних фактів, якось очорнити там в той же час і правоохоронні органи в Україні, тут стосовно там тих чи інших священників. Росіяни, як за часів ще там більшовицької доби чинили в тимчасово окупованому Каланчаку, що на Херсонщині, просто таки взяли і розстріляли священника Степана Подольчака. Чоловіка босоніж витягли з дому, одягли мішок на голову і вивезли в невідомому напрямку. Про це повідомили в Каланчацькій селищній військовій адміністрації. За 2 дні після того окупанти повернулися за дружиною настоятеля храму та забрали її на впізнання тіла. До початку повномасштабного вторгнення і після окупації Степан Подольчак проводив службу в селищі українською мовою. Кілька разів священника викликали ФСБ на розмову, там вимагали, щоб він перейшов до московського патріархату, але священник відмовився. Можливо, варто було би комусь, ну, разом з тими неназваними парламентарями чинними прийти іншим парламентарям і навести такі факти. Як ви думаєте?
Звичайно, якби у Роберта Амстердама і йому подібних було б бажання зустрічатися, як я вже зазначила, у нього немає бажання зустрічатися з незалежними ЗМІ, зокрема ЗМІ, яке я представляю. Але якби він хотів дійсно розібратися в ситуації, то я думаю, що схема його зустрічі була би зовсім інша. Але оскільки такого бажання немає, а як я вже підкреслила в розмові з вашою колегою, його завдання просто відбути номер, вибачте за таку грубість. А він приїхав в Україну, йому варто, точніше, не варто, <laughs> йому потрібно повідомити про це своїм грантодавцям, власне, що він відробив програму. От, і він зустрічається з тими, хто його радий бачити. Його радий бачити митрополит Онуфрій, а план схему зустрічі для нього складав сам Антоній Паканіч, власне, права рука митрополита Онуфрія, один з найбільших яструбів проросійських УПЦ МП, я наголошую на цьому придатку МП Московського патріархату. От, тому, звичайно, про якесь об'єктивне висвітлення ситуації тут не йдеться, і навіть було би дивно, якби він намагався в чомусь розібратися і з кимось зустрітися. А щодо священника на Херсонщині, так, на жаль, це дуже неприємно, ну, це трагічна історія. І таких історій дуже багато, тому що ми знаємо, що на території і Херсонщини, і Запоріжчини, і тимчасово інших окупованих територій України було чимало фактів, коли священники ставали колаборантами, але частина з них дійсно залишалася вірними Україні, і, на жаль, багато з них вже загинули.
Що ж, дякую вам за долучення до ефіру і ваші коментарі. Соня Кошкіна, шеф-редактор інтернет-видання "Лівий берег", спілкувалася щойно з нами.